Вітаю! Зараз ми розберемо на плюси та мінуси Орбітрек OMA Fitness Gymost Endurance E15. З'ясуємо, кому він підійде та чи є альтернативні варіанти. З вас лайк, підписка, помчали!
Okay, I'm sorry that I ain't shit. Sorry I make it to the A-list. Sorry all I do is get faded.
І так, Орбітрек OMA Fitness Gymost Endurance E15 – це домашній кардіотренажер для постійного домашнього тренування. Тип тренажеру електромагнітний, кут нахилу не регулюється, привід передній, рівні навантаження 24, кількість програм 12, вага маховика 15 кг, це дуже крутий показник, тому що зазвичай орбітреки, які є на ринку в Україні, з маховиком максимум до 12 кг. Тут 15, тобто рух оберту рухомих механізмів буде дуже плавним. Це дуже класно для того, щоб зменшити навантаження на суглоби. Взагалі, що сказується на навантаження на суглоби? Перше, це довжина кроку, правильно підібрана, Q-фактор і маховик, плавність руху маховика. Q-фактор – це відстань між педалями. Ми до нього зараз трішки пізніше підійдемо. Ще основним параметром є вага користувача. Ось, про неї ми розповідали і до неї не будемо повертатися. Потрібно залишати запасу 20 кг. Крапка. Поїхали далі по орбітреку E15 від OMA Fitness. Маховик, сказали, 15 кг, довжина кроку 52, показник як в професійних орбітреках. Зазвичай в тренажерних залах довжина кроку варіюється від 50 до 56 сантиметрів, і ця довжина підходить майже всім користувачам. Тобто 52 це буде золотою серединою задля якісного тренування. Далі йде Q-фактор, він 12 см в цьому тренажері, і це піковий майже показник. Чому? Тому що нормальним Q-фактором вважається відстань між педалями від 6 до 12, і 12 якраз це вже крайній показник. На сайті у нас про це написано, коли ви в характеристиках дивитесь, біля параметру Q-фактор є іконка така інформації, то відкрити її можна почитати, який Q-фактор потрібно обирати. Все, що вище 12, все, то можете відсікати, то просто положити свої коліна, суглоби і все інше. Тому що кращий Q-фактор це в діапазоні від 6 до 12.
Так, далі дисплей проїхали LED звичайний. Polar приймач є, вентилятор є, звукова система динаміки є, Bluetooth є. Так, далі iConsole Plus є, датчики пульсу. В цьому орбітреку є контактні датчики пульсу, вони розташовані на ручках, та ще є вбудований приймач телеметрії, це кардіодатчика, який постачається опційно, і в принципі, і до речі, у нас він йде в подарунок до цього тренажера, то якщо ви вирішите купувати саме OMA Fitness E15 Орбітрек, то кардіодатчик буде в подарунок. Також ви можете обрати, якщо не потрібен кардіодатчик, у вас є годинник Smart, Apple Watch або ще щось, то в принципі кардіодатчик не потрібен, можете обрати килимок, наприклад, в подарунок, щоб там не пошкодити покриття вашого полу. Далі поїхали. Максимальна вага користувача 150 кг, це піковий показник. Орбітрек підійде користувачам 130 кг. Це те, що ми рекомендуємо. Що стосується, якщо у вас більше, наприклад, максимум, кому можна його купувати, це якщо вага не перевищує 140 кг. Якщо перевищує, то вже 100% обирайте якийсь інший або дивіться вже в сторону професійних, які там призначені до 180 кг користувача. По габаритах подивитись на сайті, в принципі, посилання залишу в описі. Дуже компактні габарити, до речі. Конструкція рами не складається. Ну, в принципі, в орбітреках це навіть коли він складений, ось деякі моделі є, складений орбітрек, він таке враження, що ще більше місця займає, аніж звичайно розкладений. Зазвичай його ставлять десь в кутку, да, і, тобто, або там диваном перекривається, або ще чимось, і в складеному стані він як більше об'єму стає. Тобто, ну, не знаю, дивіться самі. Що стосується габаритів упаковки, також на сайті є інформація. Живлення тренажера від мережі 220 вольт, підключення.
Перенесене зберігання, транспортувальні ролики, компенсатори нерівності підлоги, все це є. Гарантія 12 місяців, є гарантійний та післягарантійний сервіс. Якщо є якісь питання, звертайтесь, ми вам допоможемо, підкажемо і все зробимо, якщо потрібно буде. Ну і, в принципі, це основні характеристики. І так, перше, кому підійде цей тренажер? За нашою рекомендацією, він підійде користувачам з ростом до 220 см, тому що 52 крок, в принципі, дуже у нас і під 2 метри купували їх, і все, ну, скажімо так. За вагою користувача підійде людям, вага яких не перевищує 130 кг. Ще раз наголошую, що це за нашою рекомендацією, тому що потрібно залишати 20 кг запасу. За габаритами підійде для квартири, дому, в принципі, все. Що стосується якості матеріалів. Якість матеріалів в E15 від OMA Fitness на такому, скажімо так, майже професійному рівні. Що стосується якості пластику, всього іншого, він достатньо приємний на дотик, і всі елементи такі збалансовані і зібрані дуже якісно. Тобто відчуття якоїсь дешевизни не буде взагалі. Хоча ціна порівняно з іншими брендами, якщо порівнювати за тими характеристиками, які має E15 та модель, ну, цінник має бути дорожчим. Ну, тобто це як тут станом на запис цього відео на сьогодні, тобто це квітень 2024 року, ціна складає 49 350 гривень, це роздрібна ціна. Ну і в принципі знаємо інші моделі, в яких цінник завищує там під 70 тисяч з цими характеристиками. Тобто підводимо підсумок. Орбітрек класний, Орбітрек перевірений, гарантія діє від нашого магазину. Якщо потрібна оплата частинами, у нас діє оплата частинами до 10 платежів на дану модель від Приватбанку та Монобанку. Через сайт TopFitness.ua дуже зручне, швидке оформлення. Переходите, оформлюєте стартове замовлення з вашими даними, куди доставляти тренажер. Саме на сайті, потім вже підтвердження оплати і проводження оплати, тобто вже здійснюється безпосередньо на сервісі або Приватбанку, або Монобанку. По іншим варіантам оплат можливо подивитись на сайті, прямо під кнопками «Купити» все розписано, варіанти доставки і всього іншого. Якщо потрібно розрахувати вартість, або ви хочете вже під ключ замовити, скажімо так, Орбітрек, також оформлюєте замовлення і коли ви обираєте при оформленні, обираєте пункт, наприклад, вам потрібна адресна доставка із заносом та збіркою. Обираєте цей пункт, система автоматично розраховує вартість і додає її до замовлення. Тобто ви можете, у нас ви можете під ключ замовити повністю цей тренажер, щоб вам привезли, занесли, встановили і включили його, щоб ви одразу стартували тренування своє. Далі, які є альтернативи цьому орбітреку? Давайте зараз я відсортую по цьому. Найближчі конкуренти це Reebok SL 8.0, Vigor E29 та також Vigor E15. E15 Vigor і E15 OMA Fitness – це один той самий тренажер з одного того самого заводу. То, в принципі, якщо немає одного, можна купити під маркою з логотипом Vigor, і це буде той самий тренажер. Просто різні дистриб'ютори, які завозять це обладнання. Все. Різниці іншої немає. Саме логотип. Якщо є питання, задавайте їх в коментарі або пишіть в наш телеграм, який ви побачите під цим відео. Контактний телефон також там буде. Посилання на Орбітрек, щоб довго не шукати, також залишаю в коментарі. Також залишаю в описі до цього відео. Є питання, звертайтеся, допоможемо підібрати. Якщо не подобається цей форм-фактор, то можливо обрати інший. Ми порадимо, які перевірені, з якими найменше клопот в плані експлуатації і які будуть довговічними і надійними. Звертайтесь в TOPFITNESS.ua, підпишіться на канал, поставте лайк, якщо сподобалось це відео, та давайте спілкуватися далі. Скоро побачимось. Всім добра!